Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, щоб досі, якщо досі цього не зробили. І тим часом з нами на зв'язок вийшов Володимир Марчук, голова Волинської організації Національної спілки художників України. І е, вітання, пане Володимире.
Вітання.
Дякую, дякую.
Пане Володимире, знаємо, що сьогодні сто років від дня народження народного художника України Олександра Байдукова, і хочемо поспілкуватися і про його творчість, і, зокрема, про його постать. І знаємо, що сьогодні в арт-галереї Національної спілки художників України виставка творів і робіт Олександра Байдукова, і хочемо, звичайно, дізнатися, які роботи потрапили на цю виставку, коли вона відкривається, скільки вона триватиме і що можна там буде побачити. Але, пане Володимире, чи маєте можливість увімкнути камеру? Ми вас зараз не бачимо.
Вимкнуто весь час, странно. Весь час вимкнуто.
Так, от тепер видно. Будь ласка, пане Володимире, ви в ефірі вже.
Так. Сьогодні відкриття виставки. Тут зібрано так п'ятдесят робіт є, хоча в майстерні їх там п'ятсот. Ще таких, да, можна ще таких десять виставок зробити. Тут таких з трьох полиць роботи, ще таких п'ятнадцять. Ну, всі, що покоління добре знає цього художника. Всі, його дуже було багато виставок по Волині, по всіх організаціях. Він завжди в Києві виставлявся в цих виставках. Роботи зберігаються в всіх музеях художніх по Україні, за кордоном. Так що то відома особа.
Пане Володимире, а стос...
Сам він родом із Запоріжжя.
Так, так. Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, стосовно якраз робіт, які представлені на виставці, то вони чимось, яким чином їх підбирали? Ви казали, що їх вистави вистачить на декілька виставок, і цікаво, які саме роботи потрапили на цю виставку у Луцьку. То там в основному, я так розумію, що пан Байдуков малював пейзажі, зокрема волинські пейзажі, так? Так, пане Володимире.
Так, вся його творчість це була Волинь.
Так, так.
Тут навіть і не дуже треба відбирати, бо вони всі присвячені Волині, волинським лісам, полям, квітам, всі роботи.
Вони не виходять за межі Волині. Є частина робіт, де намальовані запорізькі степи, бо він сам родом з Запоріжжя. То він так уділяв творчості, трохи їздив де степи, кам'яні баби. А так в основному всі волинські, козацькі тут і могили, і Олика. Деякий час він жив там у Волиці, в Ківерцях на початку своєї творчості, то він там його твори. Одна Волинь.
Пане Володимире, також цікаво, щоб ви розповіли дещо про його життя, ким був, власне, Олександр Байдуков, чим він займався і як він потрапив до художньої, так би мовити, сфери. Ну, так, на жаль, розірвався зв'язок з нашим гостем. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку Володимир Марчук, це голова Волинської організації Національної спілки художників України. Ну і говоримо про сторіччя від дня народження народного художника з Волині Олександра Байдукова. Пан Олександр працював, творив, зокрема, на Ківерцівщині, в Ківерцях точніше, згодом переїхав, на, переїхав в обласний центр Волині, і тут, власне, більшість його праць було виконано і оприлюднено.
Так, і зараз, сподіваємося, продовжимо спілкування. Пане Володимире, так, чи є ви? Та, зараз якраз маю можливість побачити роботи у виконанні Олександра Байдукова. Так, от, чи можете розповісти, що це за робота і загалом скільки робіт на цій виставці і скільки загалом робіт в Олександра Байдукова? Та, на жаль, ну, бачимо, що, мабуть, ми не зможемо поспілкуватися з нашим гостем. Я так розумію, пану Марчуку всі телефонують якраз перед виставкою, яка розпочнеться за півгодини. І що ж, залишається лише закликати всіх наших глядачів і радіослухачів, хто є, хто в Луцьку, хто має можливість приїхати до Луцька і відвідати арт-галерею Національної спілки художників України, де сьогодні о п'ятнадцятій годині розпочнеться виставка народного художника України Олександра Байдукова. І, і про те, що зможете побачити на цій виставці, нам розповідав Володимир Марчук. Нагадаю, це голова Волинської обласної організації Національної спілки художників України.
І допоки тривають налаштування з нашим гостем, можу тільки розповісти про те, що з відкритих джерел відомо, що Олександр Васильович Байдуков, про якого наш гість нам розпочав розповідати. Власне, це один з провідних живописців сучасної Волині, знаний перш за все як майстер ліричного пейзажу. Головна тема творів митця полягала в тому, що він описував красу природи Полісся, Кавказу, Прибалтики, загалом рідних степів України, натхненно оспівував у своїх творах, власно, в своїх полотнах красу і природу нашої України, наших українських різних областей і земель.
Ну, от якраз бачимо одну із робіт. Пане Володимире, чи чуєте нас? І чи можете розповісти, скільки загалом представлено робіт на цій виставці, і чи відомо, яка кількість загалом робіт Олександра Байдукова, де їх можна побачити, крім ось нашої галереї?
Ну, в музеї є якась колекція, є у всіх великих музеях України вони теж є, бо він виставлявся на всіх республіканських, там закупляли роботи для музеїв. То є у всіх музеях.
Пане Володимире, і я вже вас запитував, хочемо трішки більше дізнатися про саму біографію, про саме життя Олександра Байдукова, ким він був до того, поки прийшов, до того, поки розпочав, власне, творити свої картини.
То він, він почалась війна, і він десь на, і на третій день війни він пішов на фронт добровольцем, молодим хлопцем. Це щось перегукується з теперішнім часом навіть якось. І, і так,
Так, знову ж таки розірвався зв'язок, ну, але маємо можливість побачити картини Олександра Байдукова. Ну і ще раз нагадати, що саме сторіччя цього автора сьогодні від дня народження. Ну і, до речі, нещодавно у Луцьку, врешті-решт, також перейменували вулицю Рилєєва, і тепер вона називається на честь нашого, можна сказати, вже земляка Олександра Байдукова, народного художника України, і виставка якого, ще раз нагадаю, сьогодні відкривається у арт-галереї Національної спілки художників України. Тож при нагоді обов'язково завітайте і, звичайно, є інформація і в інтернеті, і там є можливість дійсно більше дізнатися про Олександра Байдукова. І, ну, бачимо, ще є з нами на зв'язку пан Володимир, якраз показує одну із картин Олександра Байдукова.
Так, пане Володимире. А чи можете розповісти, яким чином ви підібрали ось саме ці картини на цю виставку?
А їх тут не дуже треба перебирати, можна всі підряд брати і виставляти.
Угу.
Всі вони значимі, мистецькі, там нема таких якихось. Ми просто взяли три полиці, три полиці творів підряд і виставили їх.
А де вони, до речі, зберігаються, пане Володимире?
Тут в цьому будинку є його майстерня, дочка теж малює, член спілки, їх там і квартира нижче
Ага, зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, пане Володимире. Що ж, на цьому, я гадаю, варто завершити наш сьогоднішній ефір і спілкування із головою Волинської національної спілки. Є ще пан Володимир, є ще так, якщо ще є можливість кілька картин побачити, то, колеги, виведіть, будь ласка, на екран. Бачимо ще роботи.
представлені. Тут волинські пейзажі, його сімдесят процентів то є в Волині. сімдесят процентів робіт. От тут чебрець цвіте, багато його було пейзажів, натюрмортів, його дуже багато. Ніхто стільки не малював Волині, як він малював. Ніхто ніколи. Тут дуже цікава робота. Отут виявилося, що він же ж дійшов до Берліна, і тут така робота цікава, що кінець фашизму.
Угу.
Пане Володимире, а також цікаво, чи вам щось відомо про те, як сам Олександр Байдуков відгукувався про свої картини?
Так.
Пане Володимире, чи з нами вас, чи чуєте?
Ну, як, як всі художники, вони...
З нами ви?
Так, так, будь ласка.
Він любив Волинь малювати. Так ніхто не малював ніколи. Я не знаю, чи хто б з художників, щоб малював одну Волинь.
Та, ну якраз бачимо такі чарівні волинські пейзажі, ну і всі ці роботи маємо можливість побачити сьогодні на виставці. Тато, а чи можете розповісти, доколи триватиме виставка робіт?
Так, цілий, цілий місяць буде. Цілий місяць буде висіти.
Місяць, так? Угу.
Так, цілий місяць.
А скажіть, пане Володимире, чи можна якось придбати ось ці картини?
До середини серпня. Можна. Можна. Раніше їх завжди купували для подарків, обласна міська рада купляла для подарунків. Просто вже трохи забулося так ім'я його і так воно.
Тут, отут гарна робота, дуже цікава, то мені подобається. Такі, його була ціла серія таких робіт багато. Пісня про льон, і такі були, були великі пейзажі. Вони всі картини великі. Він маленький не малював такі, щоб для квартири, то для офісів, для великих кабінетів, для...
Пане Володимире, а ще хочемо поговорити дещо все-таки про біографію самого Олександра Байдукова. Знаємо, що він народився на Запоріжчині, але яким чином він опинився на Волині?
Ну, він сам казав, що йому сподобалась Волинь, бо він пройшов, тож, можна сказати, війна, то пройшли люди майже пішком всю дорогу до Берліна. Йому найбільш сподобалась Волинь. Він ніколи тут ніколи і не був, але він тут, війна закінчилась, сорок сьомий рік, він тут зійшов і лишився на Волині. Жив там в Олиці, Маневичі, Ківерці, потім вже постійно жив в Луцьку. І постійно малював.
Тобто чи більше він нічим не займався, а лише картинами, так?
Так, тільки картини малював. Бо художники ще якісь закази робили, ще щось малювали різне там, а він тільки одні картини, тільки, тільки картини малював. Їздив по Волині, йому там давали умови,
Ну, але чи, чи приблизно відомо, скільки він картин створив за своє життя?
а ніхто того ще якось так не читав. Його мало займалося його вивченням творчості. Щоб так сказати, що вже написали томи, якісь великі каталоги,
Угу. Пане Володимире, ну, і, і знаємо, що нещодавно Луцька міська рада вирішила перейменувати вулицю Рилєєва на честь Олександра Байдукова.
перестройка.
Як ви поставилися до такої ініціативи?
Так, так. Ну, добре, що згадують ще людей таких.
Пане Володимире, а також цікаво про те, чи вам щось відомо, до прикладу, що такі якісь подібні картини Олександра Байдукова, можливо, десь залишилися в якихось владних кабінетах, бо знаємо, от, наприклад, в Радянщину багато художників включно були репресовані, їхні роботи десь залишалися поза увагою в якихось кабінетах. Чи все ж таки вся спадщина Олександра Байдукова є в українців і, власне, у волинян?
Є, тоді, тоді він був саме такий художник відомий.
У всіх колгоспах, в кабінетах висіли ті картини. Тут не, ніхто тут нікого не репресував.
А що ж, і дякуємо вам, пане Володимире. На цьому будемо завершувати вже нашу зустріч. Володимир Марчук сьогодні нам провів таку міні-екскурсію залами Луцької артгалереї, де сьогодні відкривається виставка, присвячена сторіччю від дня народження народного художника України Олександра Байдукова. Ще раз дякуємо голові Волинської організації Національної спілки художників України Володимиру Марчуку за таку можливість і побачити і картини, і дізнатися більше про народного художника Олександра Байдукова. Ну і, звичайно, ще раз запрошуємо всіх на виставку.